Привіт! Я не майстер манікюру, але я люблю робити манікюр сама собі, звичайним лаком. Ходімо розберемо цей ман. Виконуємо ось такий френч омбре за допомогою спонжу. Для цього знадобляться базовий відтінок лаку, білий, спонж та спробую сьогодні новий для себе топ з гель-фінішем. Тож беру TopFace у 137 відтінку та наношу перший шар. Тепер на ось такий спонж наношу білий та поряд базовий лак. Легкими набиваючими рухами наношу лак зі спонжу. І так зі всіма пальцями. Я захотіла більш яскраво виражений ефект і пройшлася ще одним шаром спонжем з лаком. Підчищаю все пензлем, змоченим в рідині для зняття лаку. Тепер наношу свій базовий лак поверх того, що нанесла спонжем, для того, щоб приховати межу білого лаку і отримати більш акуратний манікюр. Прибираю огріхи навколо нігтя апельсиновою паличкою. Так на всі нігті і маємо ось такий результат. І тепер нанесу свій новий топ з гелевим ефектом на всі нігті. Все ж мені більше подобається саме топ-сушка від цього бренду. Хоч назва в нього і гель-ефект, та фініш в нього менш глянцевий. Але останнім часом в онлайн-магазинах частіше зустрічаю саме цей топ. Ось так можна зробити омбре на нігтях. Чи знали ви за такий спосіб? Пишіть у коментарях. Підписуйтесь, ставте вподобання. До зустрічі і бережіть себе!